Привіт, друже! Давай пограємо в гру "Один багато". Не забувай правильно та чітко вимовляти звуки Р та Л. Готовий? Тоді починаємо. Один лимон, багато лимонів. Одна ручка, а багато ручок. Одна слива, багато слив. Одна корова, а багато корів. Одна білка, а багато так, білок. Одна тарілка, а багато тарілок. Одна ялинка, багато ялинок. Один рак, багато раків. Молодець! До нової зустрічі!